Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на ремонті знову у нас UFO. Наша пісня недовго з вами грала. Ось так. І він у нас попрацював один день і знову згорів. Перегоріла ось ця спіраль, як ви як, як, як бачите. Ось ця нова спіраль, що ми з вами були її встановлювали. Ось так. Тому, друзі, знову придбали таку спіраль і тепер будемо дещо роби-, робити. А саме поставимо діода для того, щоб зменшити напругу на нашу саму спіраль. При цьому наша UFO не повинна забути перегорати. Ось так. Всі ми дуже добре знаємо, що D двісті сорок два діод витримує десять амперів і сто при сто вольт. А мені потрібно, щоб витримувало дванадцять амперів, тому що UFO у нас бере дванадцять амперів. Тому я взяв ці діоди і запаралелив. Ось так. Взяв чотири діода, в мене вийшло сорок амперів, чотириста вольт. Ось так. Один діод виходить із чотирьох діодів, але дуже потужний.
На UFO йде сюди. Тут у нас стоїть такий коробочки діодний міст. Так, це, ну, на самом деле це не діодний міст, це один діод. Усі діоди тут спаралельні між собою, ось так. І далі це все діло пішло на UFO. Ось так. Вмикаємо. Перевіряємо. Як бачите, шість і п'ять амперів бере при цьому. І наше UFO нагрівається, як бачите. Датчика я поставив сюди, виніс.
Це для того, щоб наш датчик швидше реагував на температуру.
Ось так. Зараз воно нагріється і вимкнеться. Як бачите, тут у нас іде нагрів. Самий сильніший, тому що там є грязь, яка прямо в трубку впресувалася і не, неможливо вимити звідти. І за того там найбільший нагрів. Ось так відбувається. Ну, нічого, тому що у нас UFO працює все рівно в пів У половину потужності шість і два ампера. Як бачите.
Він працює в половину потужності через діод.
Так. І воно у нас також вимикається при автоматі. Так, вмикаємо його. Якщо я ось замкну ось тут, накоротко знову зроблю, то ми побачимо тут дванадцять амперів, ось так.
Ось ось такі коробочки у нас це все діло буде влаштовано. Ось якось так. Радіатор взагалі не нагрівається.